Також ще одна е, з популярних моделей. Е, кожного року ці санки користуються дуже великою популярністю. Називаються вони королівські. Королівські санки. З'ємна спинка, тут вона вставляється, трубка в трубку, вона просто витягується. Тут у нас, як бачимо, п'ять дощечок із сосни, порошкова покраска, толкач іде в комплекті, дуже широкі полоз'я із труби. І особливістю цих санок є те, що зараз однією рукою знімаю толкач і переставляю його ось сюди. Ось раз. І не сильно зручно. Єсть. От. І виходить, що у вас сидить ось тут дитина, дивиться на вас, і ви собі катаєте її на санчатах. Тобто толкач переставляється як спереду, так і ззаду. Ціна таких санок всього лиш навсього вісімсот п'ятдесят гривень.